Доброго дня, добро. З нами сьогодні гравець команди Курт Боки Руслан. Руслан, вітаємо вас з перемогою, подивіться своїми враженнями матчу. Ну, Хороший суперник, бойовий. В тому кругі ми проиграли, але в цьому кругі вже морально і показали свою гру і все, що ми в принципі, вміємо. Чи аналізували ви першу гру з вашим суперником, щоб реваншувати сьогодні? Так, да, звісно. І помимо того, що у нас сьогодні був як мінімум, не збір. Uh, ребята настроились и в принципе хорошо показали себя и выиграли. Хоть тяжело было, но ничего. Чи задоволений ваш тренер Эдгар Каграманян якістю гри сьогодні? Да. Uh, я думаю, да, но есть ще над чем работать. Мы будем работать на тренировках. И... Я думаю, з цього вийти все, що ми хочемо. Поки що ви виглядаєте досить впевнено в перших іграх другого кола. Чи ставите ви ціль перемогти в турнірі? Я, як я казав на своєму на першому інтерв'ю, то ми спочатку, з, з самого початку боролися, і я думаю, ми будемо увереніму йти. Що ж, добре, дякуємо вам щастим.